Дитина має погану поведінку та вчиться через пень-колоду в школі, пишуть батьки в коментарях, через те, що учитель не може зацікавити учня на уроці. Запитання перше. Чому з 30 учнів 27 учитель зміг зацікавити, а трьох, наприклад, ні? І запитання друге. Що значить зацікавити учня на уроці? Що ви маєте на увазі? Ну, наприклад, в початковій школі діти навчаються граючись. А що робити з дітьми в старшій школі? Також гратися. Якщо ми будемо дуже багато гратися, то нам не вистачить часу на навчання. Але ж у середніх і старших класах дуже багато нових тем, майже кожен урок. І потрібно працювати над цими темами, закріплювати матеріал, особливо якщо ви не хочете, щоб учителі задавали додому домашнє завдання. Запрошую до позитивної дискусії вчителів середньої та старшої ланки та батьків.